Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина перша. У тилу. Вступ. Велика доба потребує великих людей. На світі є невідомі скромні герої, не увінчані славою Наполеона. Марно ви шукали б їх, їхні імена в історії. Та коли проаналізувати, їхня слава, можливо, затьмарила б навіть славу Олександра Македонського. У наші дні на вулицях Праги можна зустріти чоловіка в заношеному вбранні, який, власне, й сам не уявляє свого значення в історії нової великої доби. Він скромно йде своєю дорогою, нікого не турбує, і до нього не чіпляються журналісти з проханням про інтерв'ю. Коли б ви запитали, як його звуть, він би відповів дуже просто і скромно: «Я Швейк». І справді, цей тихий, скромний, убого вдягнений чоловік і є той старий бравий вояк Швейк, хоробрий герой, ім'я якого ще за часів Австро-Угорщини було на устах усіх громадян Чеського королівства, і слава якого не померкне і в республіці. Я дуже люблю цього бравого вояка Швейка і, змальовуючи його пригоди під час світової війни, переконаний, що всі ви будете симпатизувати моєму скромному, невідомому героєві. Він не підпалював храму богині в Ефесі, як це зробив отой дурень Герострат, щоб потрапити до газет та шкільних хрестоматій. А цього вже досить. Автор. Глава перша. Бравий вояк Швейк устряє у світову війну. Ви знаєте, нашого Фердинанда вбили, сказала служниця Швейку, якого в свій час військова лікарська комісія безапеляційно визнала ідіотом, завдяки чому він звільнився з армії і тепер заробляв собі на прожиття продажем собак, паскудних, нечистокровних потвор із родовідними свідоцтвами, сфабрикованими його власною рукою. Крім цього фаху, Швейк мав ще й ревматизм, і тепер саме натирав собі коліна оподельдоком. «Якого це Фердинанда, пані Міллерова?» – поцікавився Швейк, не перестаючи розтирати коліна. «Я знаю двох Фердинандів. Один служить у аптекарському магазині Пруші і якось помилково випив там пляшку якоїсь гидоти проти випадання волосся. А потім знаю ще Фердинанда Кокошку. Той збирає по вулицях собаче лайно. Обох ані трохи не шкода».
Та що ви, паночку, та ж це пана ерцгерцога Фердинанда з Конопішти, отого гладкого, богомільного. Матір Божа, вигукнув Швейк. От так гарна історія. А де ж це з паном ерцгерцогом таке трапилось? Уколошкало його, паночку, в Сараєві з револьвера. Він їздив туди із своєю герцогиною автомобілем. Он як, пані Міллерова, автомобілем. Ну-ну, такий пан може собі це дозволити. Але йому, мабуть, і на думку не спало, що такі мандри автомобілем можуть зле скінчитись. Та ще й у Сараєві. Це ж у Боснії, пані Міллерова. Тут, мабуть, турки рук доклали. Та що там казати, не треба було відбирати в них тієї Боснії та Герцеговини. Ось воно як, пані Міллерова. То, кажете, пан ерцгерцог уже став перед Божим судом. А довго мучився? Ясновельможний ерцгерцог зразу й сконали, паночку. Звісно, револьверна іграшка. Ось недавно у нас в Нусле один пан бавився револьвером, перебив геть усю родину, та ще й двірника, що прийшов подивитися, хто це там на четвертому поверсі зняв таку стрілянину. Трапляється револьвер, пані Міллерова, що не вистрілить, хоч би сказись. Таких систем чимало. Але на пана ерцгерцога придбали, напевно, щось ліпше. Й голову закладаю, пана Міллерова, що той, хто це зробив, добре на таке причепурився. Бо, знаєте, стріляти у пана ерцгерцога не абияка праця. Це вам не браконьєрові стріляти в лісничого. Тут уся справа в тому, як до нього добратись. В якомусь лахмітті до такого пана й не посувайся. Тут треба йти в циліндрі, щоб вас поліцай загадя не цапнув. Та воно тих напасників, кажуть, було там чимало, паночку. Про це й говорити годі, пані Міллерова, сказав Швейк, закінчуючи розтирати коліно. Якби ви хотіли вбити пана ерцгерцога або найяснішого нашого цісаря, то, напевне, б із кимсь порадились. Більше людей, більше розуму. Цей порадить одне, той інше. І справа вийде, як співається в нашому гімні. Головне, аби не прогавити миті, коли такий пан повз вас проїде. Ось, наприклад, ви, мабуть, пам'ятаєте того пана Лукені, що проштрикнув терпугом нашу небіжчицю Єлизавету. Він же прогулювався з нею, от і вірте після цього комусь. Відтоді жодна імператриця не ходить на прогулянку. І подібне чекає ще не на одного.
Ось побачите, пані Міллерова, доберуться вони ще й до російського царя і цариці. А можливо, боронь Боже, і до нашого найяснішого цісаря, коли вже почин зробили з тим його дядьком. У старого ворогів до біса. Куди більше, ніж у того Фердинанда. Оце якось один панок у шинку розповідав. Прийде, каже, час, і ті цісарі скапуватимуть, як свічки, один по одному. Їх, каже, і державна прокуратура не врятує. Потім виявилось, що той пан не мав чим заплатити, і шинкар мусив покликати поліцая. А він як затопить шинкареві в пику раз, а поліцаєві аж двічі. Його відвезли в поліційному кошику, щоб прочумався. Ого, пані Міллерова, діються нині речі, скажу я вам. Це ще одна втрата для Австрії. Коли я був на військовій службі, один піхоті... піхотинець застрелив капітана. Зарядив гвинтівку і пішов у канцелярію. Там йому сказали, тобі, мовляв, нема чого тут робити. А він своє та своє. Хочу, каже, говорити з паном капітаном. Капітан вийшов до нього і тут же вліпив йому казармений арешт. А той підняв гвинтівку і пальнув капітанові просто в серце. Куля вилетіла крізь спину, та ще й шкоди наробила в канцелярії. Розбила пляшку чорнила, а воно облило службові папери. І що потім сталося з тим солдатиком? Спитала пані Міллерова згодом, коли Швейк уже одягався. Повісився на підтяжках, відповів Швейк, чистячи свого котелка. А ті підтяжки навіть не його були. Він позичив їх у тюремного наглядача, мовляв, у нього штани спадають. Що ж він, дурний був чекати, доки його розстріляють? Не дивуйтеся, пані Міллерова, в такому становищі кожному голова обертом піде. Наглядача за це розжалували і припаяли йому шість місяців. Але він їх не відсидів. Утік до Швейцарії і зробився там проповідником у якійсь секті. Тепер чесних людей обмаль, пані Міллерова. Гадаю, що й пан ерцгерцог Фердинанд у тому Сараєві не розчовпав, що воно за пташка, той, хто в нього стріляв. Побачив цього панка і, певно, подумав, це, мабуть, порядна людина, якщо вітає мене. А панок тим часом його й бацнув. Всадив одну кулю чи кілька. Газети, паночку, пишуть, буцімто пан ерцгерцог був як решето. Той випустив у нього геть усі набої.
Це йде, пані Міллерова, як по маслу, страшенно швидко. Я для такої справи купив би собі браунінг. На вигляд іграшка, а тим часом за дві хвилини можна з цього, з нього перестріляти двадцять ерцгерцогів. Байдуже худих чи гладких. Хоча, між нами кажучи, пані Міллерова, в товстопузого ерцгерцога вцілити, безперечно, легше, ніж у худого. Пам'ятаєте, як оті португальці підстрелили свого короля? Він був такий самий черевань. Та що й казати. Адже ж королі ніколи худенькими не бувають. Ну, зараз я йду до шинку під келихом, а коли з'являться за тим пінчером, я вже взяв за нього завдаток, то скажіть, що він у мене на селі, у псарні. Я йому недавно підрізав вуха, і доки вони не загояться, песика не можна перевозити, бо вуха застудяться. Ключ залишить у двірнички. У шинку під келихом сидів лише один відвідувач. Це був таємний агент державної поліції Бретшнейдер. Шинкар Палівець мив череп'яні підставки з-під кухлів, а Бретшнейдер марно намагався зав'язати з ним серйозну розмову. Палівець був відомий грубіян. Кожне друге слово в нього було дупа або гівно. Водночас він був начитаний і радив кожному прочитати, що саме написав про цю другу річ Віктор Гюго, переказуючи останню відповідь старої гвардії Наполеона англійцям у битві під Ватерлоо. «Гарне літо маємо», – вів далі Бретшнейдер свою серйозну розмову. «Все це гівна варте», – відповів Палівець, ставлячи підставки до, стік... до скляної шафи. Та й острогнули ж вони штуку нам у Сараєві, з проблиском надії озвався Бретшнейдер. В якому Сараєві? Перепитав Палівець. У тому нусельському шинку. Там же щодня бійка. Відома річ, нусли. У Боснійському Сараєві, пане шинкарю. Застрелили там нашого пана ерцгерцога Фердінанда. Що ви на це? Я в такі справи не втручаюсь. З такими справами хай вони мене поцілують у дупу, чемно відповів пан Палівець, закурюючи люльку. Бо в наші часи встрявати в такі справи – це однаковісінько, що в зашморг лізти. Я дрібний торговець. Хто до мене приходить і замовляє собі пиво, тому я наливаю. А якесь там Сараєво, політика чи небіжчик ерцгерцог – це не для нас, на цьому нічого не заробиш. Хіба що камеру в Панкраці. Бретшнейдер замовк і розчаровано обвів очима порожній шинок.
Тут колись висів портрет найяснішого нашого цісаря, за хвилину знову заговорив він. Отам, де тепер зеркало. Егешка, правду кажете, висів, ствердив пан Палівець. Та той портрет дуже мухи засрали. От я його й виніс на горище. Бо, знаєте, ще хтось, бува, дозволив би собі кинути якесь слово, і могли б із-за цього вийти неприємності. А на біса мені це здалося. У тому Сараєві, напевно, паскудно воно вийшло, пане шинкарю. На це підступне пряме запитання пан Палівець відповів надзвичайно обережно. Під цю пору в Боснії і Герцеговині дуже буває страшенна спека. Коли я там служив, ми нашому обер-лейтенантові мусили класти лід на голову. В якому ж полку ви служили, пане шинкарю? Я цих дрібниць не пам'ятаю, бо ніколи такими дурницями не цікавився, відповів пан Палівець. Багато знатимеш, швидко посивієш. Таємний агент Бретшнейдер надовго замовк. Його похмуре обличчя пожвавішало лише з приходом Швейка, який увійшов у шинок і, замовивши чорне пиво, зауважив. У Відні сьогодні також траур. Бретшнейдерові очі блиснули надією, і він похапцем промовив. У Конопіште вивісили десять чорних прапорів. А їх повинно там бути дванадцять, зауважив Швейк, відпивши пива. А чому ви гадаєте, що дванадцять? Спитав Бретшнейдер. Для рівного рахунку, щоб була дюжина. Краще рахувати та й купувати на дюжину вигідніше, відповів Швейк. Запала тиша. Аж її порушив сам Швейк, зітхнувши. Виходить, він уже перед Божим судом, дай йому, Господи, царство небесне. Навіть не дочекався, поки стане цісарем. Коли я служив у війську, один генерал упав з коня і розбився. Хотіли, я доп... Хотіли йому допомогти сісти знову в сідло, підсадити його. Аж глянь, а він мертвісінький. І теж мав піти вгору, мітив у фельдмаршали. Це трапилося під час військового параду. А вони ці паради до добра ніколи не доводять. У Сараєві, мабуть, теж був якийсь парад. Пам'ятаю, одного разу на такому параді мені бракувало на мундирі двадцять гудзиків. То за це мене на чотирнадцять діб замкнули до буцегарні. І два дні я пролежав, як той Лазар, зв'язаний козлом. Але що ж удієш? В армії мусить бути дисципліна. Інакше б ніхто нікого не слухався.
Наш обер-лейтенант Маковець завжди казав нам: дисципліна, бовдури, повинна бути, бо інакше ви б лазили, як мавпи по деревах, а військова служба з вас, йолопи, людей зробить. Хіба ж це не правда? Уявіть собі парк, скажімо, на Карлаку, а на кожному дереві сидить недисциплінований солдат. Це мене завжди найбільше лякало. У Сараєві це робота сербів, спрямовував розмову Бретшнейдер. Помиляєтесь, відповів Швейк. То зробили турки через Боснію і Герцеговину. І Швейк виклав свої погляди на зовнішню політику Австрії на Балканах. Турки в тисяча дев'ятсот дванадцятому році програли війну із Сербією, Болгарією та Грецією. Вони хотіли, щоб Австрія їм допомогла, а цього не сталося. Ось вони й застрелили Фердинанда. Ти любиш турків? Звернувся Швейк до шинкаря Палівця. Любиш тих собак нехрещених? Адже ж ні? Мені аби клієнт, сказав Палівець. Хай він буде й турок. Яке нам діло торговцям до політики? Заплатив за пиво, сиди в шинку і базікай собі досхочу. Це мій принцип. Хай би хоч хто убив нашого Фердинанда, серб чи турок, католик чи магометанин, анархіст чи младочех, мені однаковісінько. Гаразд, пане шинкарю, мовив Бретшнейдер, який знову втратив надію, що хтось із цих двох уловиться. Але ви згодні, що це велика втрата для Австрії? Замість шинкаря відповів Швейк. А вже ж, утрата, тут нічого не скажеш, жахлива втрата. Бо хіба ж Фердинанда можна замінити якимось там йолопом? Шкода тільки, що він не був ще товстіший. Що ви хочете цим сказати? Ожив Бретшнейдер. Що хочу сказати, охоче відповів Швейк. А ось що. Коли б він був гладший, то напевно б його грець побив ще тоді, коли він ганяв у конопішти бабів, які в його лісах збирали хмиз та гриби. І тепер не вмер би такою ганебною смертю. Адже подумати тільки, дядько найяснішого пана цісаря, а вони його застрелили. Та ж не ганьба, всі газети про це, та ж це ганьба, всі газети про це пишуть. У нас в Будейовіце на ярмарку проштрикнули у сварці одного торговця худобою на прізвище Бржетіслав Людвік. У нього був син Богуслав. І от куди той, бувало, прийде продавати поросят, ніхто в нього нічого не купує, а кожен каже, це син того проштрикнутого, він теж, мабуть, добра каналія. Кінець кінцем йому нічого не залишалось, як стрибнути в Крумлові з мосту у Влтаву.
А потім довелося його звідти витягати, довелося оживляти, довелося з нього воду викачувати. Ех, і все ж таки він сканав на руках у лікаря, коли той йому щось впорснув. Ну і дивні ж у вас порівняння, значуще промовив Бретшнейдер. Говорите спочатку про Фердинанда, а потім одразу про торговця худобою. Які там порівняння, запротестував Швейк. Боронь Боже, щоб я хотів когось із кимсь порівнювати. Пан Шинкар мене знає. Правда ж, я ніколи нікого ні з ким не порівнював. Я тільки не хотів би опинитися в шкурі вдови ерцгерцога. Що ж вона тепер робитиме? Діти сироти, маєток в Конопіште без, без господаря. А виходите ще раз за якогось іншого ерцгерцога. Яку з цього матиме користь? Поїде з ним знову до Сараєва і вдруге залишиться вдовою. От кілька років тому був у Зліві біля Глибокої один лісник із таким паскудним прізвищем Піндьоур. Застрелили його браконьєри, і лишилася після нього вдова з двома дітьми. За рік вона знову вийшла заміж за лісника, Пепіка Шавловіца з Мидловарів. Та що ж, і того порішили. Тоді вийшла заміж утретє, і знову ж таки за лісника, та й каже: Бог любить трійцю. Якщо й тепер не пощастить, то вже сама не знаю, що вдію. Ясно, що й цього застрелили, а вона вже мала з тими лісниками шестеро дітей. Пішла вона до канцелярії князя в Глибоку скаржитись, якого вона з отими лісниками клопоту зазнала. Тоді їй порадили Яриша, сторожа з Ражицької греблі. І що б ви думали? Втопили його, як обловлювали ставок. А вона вже й від нього народила двоє дітей. Потім узяла собі каструвальника з Воднян, так той їй раз уночі гепнув сокирою і сам добровільно на себе заявив. Коли його потім в окружному суді в Пісику вішали, він укусив священника за ніс і сказав, що взагалі, мовляв, ні в чому не кається. І до того ж говорив щось дуже погане про нашого найяснішого цісаря. А ви не знаєте, що він про нього говорив? Голосом сповненим надії спитав Бретшнейдер. Цього вам сказати не можу, бо цього ніхто не відважився повторити. Але кажуть, щось нечувано страшне, бо один присутній, при тому ж судовий радник, аж із глузду з'їхав. Його ще й досі тримають в божевільні, щоб, бува, чого не розпотякав. То була незвичайна собі образа найяснішого монарха, що їх на підпитку сиплють. А які ж то образи на нашого найяснішого монарха на підпитку сиплють, поцікавився Бретшнейдер. Будь ласка, панове, перемініть пісеньку, обізвався шинкар Паливець.
Я, знаєте, цього не люблю. Щось бовкнеш, а тоді шкодуватимеш. Які образи на нашого монарха на підпитку сиплють, повторив Швейк. Всілякі. Впийтеся, замовте, щоб вам заграли австрійський гімн, і побачите, що почнете версти. Навигадаєте стільки на нашого найяснішого цісаря, що якби лише половина з того була правда, вистачило б йому ганьби на ціле життя. Але наш старий добряга насправді цього не заслужив. Самі подумайте, втратив сина Рудольфа ще молодим, у розквіті сил. Жінку Єлизавету проштрикнули терпугом. Потім десь пропав його брат Ян Орт, а брата мексиканського цісаря розстріляли під муром якоїсь фортеці. Тепер знову під старість застрелили дядечка. Та тут треба мати залізні нерви. А потім про це згадає якийсь п'яниця і починає його лаяти. Коли нині щось вибухне, піду добровольцем і служитиму найяснішому цісарю нашому, хоч би мене на капусту посікли. Швейк хильнув як слід пива і повів далі. Ви гадаєте, що наш найясніший усе це подарує? То погано його, мабуть, знаєте. Війна з турками неодмінно мусить бути. Ви вбили мого дядечка, так ось вам по пиці. Війна неминуча. Сербія і Росія нам у цій війні допоможуть. Завариться така катавасія, що аж пір'я летітиме. Швейк у цю вищу хвилину натхнення був прекрасний. Його простодушне, усміхнене обличчя сяяло, мов місяць у повні. Йому було все просте і ясне. Можливо, малював він далі майбутнє Австрії, на нас, на випадок війни з Туреччиною, нападуть німці. Бо ж німці й турки одна рука. Це такі бестії, що немає їм у світі рівних. Але ми можемо об'єднатися з Францією. Вона ще з сімдесят першого року має зуб на Німеччину. Ось тобі вже й почнеться танок. Війна буде, більше не скажу вам ані слова. Бретшнейдер встав і урочисто промовив. Більш і не треба говорити. Ходімте зі мною в коридор, я скажу вам дещо. Швейк вийшов за агентом у коридор, де на нього чекала маленька несподіванка. Товариш по склянці показав йому орлика і заявив, що він Швейка заарештовує й негайно відведе до поліції. Швейк намагався довести, що добродій, очевидно, помиляється, бо він, Швейк, зовсім невинний. Він же не сказав жодного слова, яке могло б кого-небудь образити. Однак Бретшнейдер відповів, що Швейк насправді вчинив кілька злочинів, серед яких найголовніший – державна зрада.
Потім вони повернулися до шинку, і Швейк звернувся до пана Палівця. Я випив п'ять кухлів пива та з'їв одного рогалика з сосискою. Тепер дай мені ще чарочку слив'янки, і я піду, бо мене заарештовано. Бретшнейдер показав панові Палівцю Орлика, хвилину дивився на нього, а потім запитав: «Ви одружені?» «Так». «А ваша дружина може вести торгівлю за вашої відсутності?» «Може». «Ну, то все гаразд, пане шинкарю», – весело промовив Бретшнейдер. «Покличте сюди вашу дружину і передайте їй справи, бо ввечері ми приїдемо по вас». «Не журися», – потішив шинкаря Швейк. «Мене заарештували тільки за державну зраду». «А мене за що?» – заскиглив пан Палівець. «Я ж був такий обережний». Бретшнейдер усміхнувся і з переможним виглядом пояснив. «За те, що ви сказали, нібито мухи запаскудили нашого найяснішого цісаря. Ми вам виб'ємо тих мух із голови». Швейк вийшов із шинку під келихом у супроводі агента. Він стежив за виразом Бретшнейдерового обличчя і, коли вони були вже на вулиці, спитав зі своєю добродушною посмішкою. «Може, мені зійти з тротуара?» «Навіщо?» «Гадаю, що коли я заарештований, то не маю права ходити тротуаром». Входячи у ворота управління поліції, Швейк промовив. «Не счулись, як уже тут. Ви часто буваєте під келихом?» Саме тоді, як Швейка вели до канцелярії поліції, в шинку під келихом пан Палівець передавав справи зарюмсаній дружині, по-своєму заспокоюючи її. «Не плач, не рюмсай. Що вони мені можуть зробити через обісраний цісарів портрет?» Отак любо й мило встряв бравий вояк Швейк у світову війну. Істориків без сумніву цікавитиме той факт, що він передбачав далеке майбутнє. Правда, ситуація пізніше склалася інакше, ніж Швейк викладав її під келихом. Та він же не мав дипломатичної освіти, і це слід узяти до уваги.